Розкажіть за цю хустку.
А ця хустка, це попала мати була сирота, осталася вона і жила в своїй сестри.
Погано.
Теж гляділа дітей там, допомагала сестрі, так от сестри вона й замуж вийшла.
Погано видно.
Її оце бабина, її матері попала хустка її у придане. Такий мати от.
Скільки цій хустки років?
Цій хустці, мов більше, щоб стара, 100 років.
А ну так от.
100 років.
100 год хустці?
Да.
Ого.
Як не більше. Вона ж була у баби, баба ж уже старою вмерла.
Ну це празднична, да, хустка? Це дорога хустка, да, считалася?
Празднична, да, на праздник.
А ну покажіть оці, як називаються, не китиці, а торочки, да, торочки.
Торочки.
Так і що з торочками празднична считалася.
Да, а я?
І дивіться, 100 год і цвіта не вигоріли. Це просто що темно, но я сфотографірую.
Ні, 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 ні. Ні.
А ви отак запніться, як колись запиналися по-разному.
Я це запну.
А ви вмієте отак, щоб на плече отак от?
Сейчас.
Щоб типа на одно плечо так, а друге.
Знаю я, як напинали, бо я ж напиналася. А ну, подожди. Значить,
Треба на фотографіях подивитися, може вона в цій хустці?
отак вона, отак було, батюшка, так пинались.
Ага.
Получається чи?
Да, красиво. Тільки, ну, темновато, ну, понятно.
Ну, да.
Чуєте, а як ви її зберігаєте, що від молі, від всього?
Вона в скрині була, передірок вже тоді не була, скриня була. Так уже, да.
Шерстяна, да, вона?
І бачите, яка шерсть? Вона не линяє, нічого.
Так шерсть, да, то. Так 100 год і не бере її нічого.
Ні.
Так і чуєте, і плотна вона.
Оце так багато вже ж, бачите, ну побила ж вже тепер.
Ну це печатний, да?
Да.
Чи як воно робить? Ну це на ярмарки, да, брата?
Ткалася ж вона, видно.
Ну це дорога хустка.
Дорога, хоч так. Я оце нікому не даю її.
Не давайте. Чуєте, а ще буває, ну ще вмієте якось запинатися, що так якось скручували там ото.
Так це друга хустка шерстяна є, напинали її. Отак.
Що якось отак скручували жгутиком.
А тоді і отак оцим напинали тут назад, а сюди конці витягли.
Ага.
І тут зв'язували, і тоді отак запинали.
Ага, а ви так не можете цією хусткою зробити?
Ні, це велика хустка дуже.
А.
Оце.
І отак і ці тарочки засовували під тую, да?
Да.
О, колись ми по цей. А як ще пов'язували хустки?
Ну, це так таки пов'язано.
А в церкву ходили, інтересно, в цій хустці?
Конечно, хоч тоді у моєї тітки, у материної сестри була така сама шерстяна хустка, такі цвіта не такі, були рози красиві. Так та у Люди осталася зараз, ото Люда чорну бере.
Угу. А красива, да, ще вона вважається?
Да, красиво. А ця взагалі хотіли дівчат, хотіли забрати.
Так ось зберігайте.
А я її це бережу дарма, що вже вона, бачите, позривалася.
Ну да, трохи вже, так 100 год.
Більше, а може й більше, більше, більше.
Так більше, більше 100 год, більше.
Уже ж баба
Як це бабина, а вам уже, слава тебе, Господи, 18.
в 90 умерла.
З хвостиком.
Да. О. І оце таке, так я нікому не даю. Думаю, як уже той, так отдам вам у церкву буде. Мабуть, такий музей шаль буде, да.
Шалі.
Оце таке. А так вони її, дівчата, звісно.
А ми зараз, ви не змотуйте, я її сфотографую на світу.
Хорошо.
Так, виключу.